Простий інтерфейс та оновлення П З по повітрю. Ну, от, от, от так, от так, от, да. Для Tesla це круто. Е, ПЗшка м, е, оновляється по повітрю, дійсно, ну, Tesla в тому плані дуже крута. Ну і вони зараз дешеві взагалі, я рахую, що це, ну, вообще, на, на ці гроші це супер тачка. Не треба ніяких китайців, купуйте Tesla, блядь, через дурака Маска, вони коштують копійки, а машина достойна, да, там є свої нюанси, шумку можна зробити, там <laughs> зазори нарівняти, а реально машина, ну, непогана, дуже хороша. А взяти решту автомобілів, якщо там китайців, там взагалі біда з тою ПЗшкою, там її оновити, там треба там такий квест пройти, що дай дорогу ще за такі гроші. Наприклад, е, оновити Audi e-tron теж не вийде вдома, да, тобто якось, якось не, так воно не працює. Ну от Tesla, вона програмно обійшла всіх і вона попереду зараз тут набагато. Да. Не знаю, там, можливо, вже китайці трошки ем, вже почнуть доганяти, але в них з цим моментом ніколи не було дуже добре. Е, Перспективи інтеграції в умні мережі V два G. Ну тут я навіть не знав, що це таке, він мені написав чат Г П Т. Ну я здогадувався, але так вирішив перевірити. Коротше, про що мова йде? Е, Якщо в тебе вдома нема світла, ти втикнувся в мережу і даєш від своєї Tesla або там від іншого автомобіля додому е, електрику, да? І радієш життю. Ну, реально це круто і це працює. В багатьох, в деяких виробників він... Е, Ця штука працює офіційно, да, а деякі там через всякі приблуди це роблять додому. Ну тут я можу сказати, що серед тих десяти переваг, якщо викреслимо простий інфе- інтерфейс і оновлення П З, то дев'ять твердих переваг електрокарів є. Нікуди від цього не дінешся. Ну, краще вони електрички, тобто в дев'яти, в дев'яти от оцих перевагах я, ну, можу під кожною з них підписатися. Тож ми зупинились на недоліках електрокарів. Обмежений пробіг на одній зарядці двісті до п'ятисот кілометрів. Ну, правда, там ніде не дінешся, да, там дійсно. Хоча зараз же там багато ставлять якісь там двохсоткіловатні батарейки, там є там варіанти. Ну, я думаю, що там просто нема змісту з такими технологіями зарядки, які можуть зарядити сто кіловатну батарейку за п'ять хвилин, якби нема сенсу її робити двісті кіловат, тому що це тяжелезна херня, яка дуже гарно горить, і її просто нема змісту запихати в автомобіль. Тому да, ну таке є, але я думаю, що це тимчасове, ну реально. Довга зарядка на швидкій станції, тридцять-шістдесят хвилин. Ну от я кажу, він, ну, це неадекватний, це чат джі пі ті, в нього якась застаріла інформація. Реально в серійних автомобілях на виставці в Китаї бі уай ді показала оцю цю тачку, яка заряджається за п'ять хвилин, реальних п'ять хвилин. Ну, там я, ну, я думаю, що це не повна батарейка, там десь до вісімдесят відсотків чи щось таке, да.